Пане, з вами все добре? Ні, не все. Ти знаєш, як ніхто інший, друже, що я погана людина. Я вбивав братів своїх, ворогів і невинних. Я бився та руйнував. Я зробив стільки лиха землі своїй та родині. На душі у мене стільки гріхів, що навіть татко у пеклі дивується. Знаєте, пане, ще не пізно виправлятися, щиро покайтеся і змініться, і я певен, що Ісус вас простить. Знаєш, Добриня, ти правий, я змінюся. Я побудую у Києві другий Єрусалим, я буду вірою та честю служити країні своїй та православній вірі. Я об'єднаю усіх, хто мову слов'янську розмовляє, та буду нести у цей світ мир та процвітання. Так, пане, оце настрій. А тепер, будь ласочка, запроси сюди якусь жіночку, мені треба розслабитися. Що, не можеш я змінитися за один день? Після довгих років війни всередині держави на теренах Русі настав мир. Ярослав зміг домовитися зі своїм братом Мстиславом після того, як останній набив йому сраку і, зрештою, зайнятися міжнародними та будівельними справами. У двох братів Володимировичів було вдосталь часу, щоб привести економіку до ладу і накопити ресурси для подальшого розповсюдження своєї влади. Ну і паралельно з цим в Польщі помер король Болеслав І, той самий, який допомагав Святополку вести війну проти Ярослава, що викликало міжусобні війни всередині королівства між спадковими синами. Зважаючи на це, Ярослав оцінив ситуацію і згадав, що якщо яблуко падає з дерева на землю, то це означає, що буде війна. Мабуть, що київський князь тривалий час держав лють на Болеслава, тому вирішив погратися у гру, яку колись мертвий король вів проти нього. Обстановка була таковою, що на польський трон претендували три брати – Мешко, Безприм та Отон. Найсильнішим виявився Мешко, який посів на певний час трон, а своїх братів прогнав за кордон. Русь, як найдобріша держава у світі, яка понад усе цінує дружбу та сімейні стосунки, а також мати війни, люб'язно прихистила до себе Отона і, мов ООН, засудила злобного Мешка. Але, на відміну від ООН, лише словами не обмежилася і у 1030 році розпочала війну проти Польщі. Також війну проти Польщі розпочали німці, яких теж налаштовував Мешко на троні. По деяким джерелам Русь та Німеччина зарані домовилися про союз проти стародавньої польської держави і розпочали наступ з двох сторін. Вам це, до речі, нічого не нагадує? Дідько, щось прям до голови лізе, згадати не можу. Ні, мабуть, просто здалося. Казимире! А? Ти стоїш на варті, курва, тому будь уважним. До нас наближається велике вороже військо. Пильнуй, повз тебе і муха не має пролетіти. Так, пане, зроблю все, що в моїх силах. Давай, відповідаєш за це завдання своєю головою.
Ух ти, яка цяця красива, яка у дівчини врода, а яка фігура файна, які ножки, а які ручки. Ах, я б її довго катав на своєму білому коні, їй це б сильно сподобалося. Вона могла б їздить хоч до ночі. Чи не так, Ферік? Наступного 1031 року Ярослав з Мстиславом успішно розбили польське військо та захопили усі черевенські міста і багато полонених, яких потім забрали до себе і оселили по річці Рось. Але цим успіхом руські князі не обмежилися і продовжили наступ вглиб польського королівства. В результаті війни німецько-чеські та русинські війська перемогли і скинули Мешка з трону. Обидві сторони домовилися, що новим королем буде Безприм, а Оттон отримав в уділ Сілезію. Правда, він залишився цим незадоволений і практично одразу перейшов на бік Мешка, який, до речі, через деякий час знову став королем Польщі при підтримці чехів. Проте це вже не наша справа. В результаті цього походу Київ відвоював значні території і розвив свій вплив на Європу, зокрема покращивши стосунки зі Священною Римською імперією та закріпивши свої позиції та інтереси на польських землях. Перед цим Ярослав допоміг Мстиславу з походом на Касог та Яс, в ході яких територія Русі розширилась до Кавказьких гір. У 1036 році помер останній брат Ярослава, що досить печально, бо Мстислав був мужик хороший. Після цієї трагедії Ярослав зміг об'єднати усі землі під своїм крилом і стати одноосібним правителем Русі. І того ж самого року Київ обложили всімолюбі печеніги. Ці, як же так сказати пом'якше, виродки повністю оточили місто, зібравши в кулак усі свої сили. І коли я кажу усі свої сили, то я це і маю на увазі, бо з регулярним військом печенігів були їх намети з дітьми та жінками. Я хочу вбивати. Схоже, цей шматочок дикої цивілізації, нагадаю, що не вбили Святослава і загалом по жорстокості навіть наздоганяють москалів, вирішив заселитися до міста, перед цим вигнавши господарів з хати. Ярослав, печеніги зібрали велике військо і обложили Київ. Ось і настав час для помсти. Збирай дружину, ми відправляємося у путь. Як скажете, мій князю. На щастя, Ярослав встиг зібрати військо з киян, новгородців та норман і зрештою дати бій, під час якого печеніги були розбиті. За твердженням літописців, печеніги зазнали такої сильної поразки, що втікали в усі боки, деякі навіть тікаючи топилися у річках. Що цікаво, велика кількість печенігів втекла до угорців, тому я гадаю, що серед мадяр є багато нащадків цих кровожерливих вбивць. Чи не так, Орбан? Попри усі перемоги Ярослава, сильно сказати, що він прославився на полі бою не можна. Зрештою, він був пізніше прозваний мудрим, а не хоробрим, чи жорстоким, чи милим.
Останнє було не дуже в тему. Врешті-решт, ми знаємо Ярослава як великого будівельника та гарного державотворця. Ну і ми всі добре знаємо про його велику працю «Руська Правда». Це, по суті, щось на кшталт кримінального, спадкового, торгового законодавства. Одним словом, звод правил, щоб жити стало набагато краще, ну і щоб совість не мучила. Наші люди мають бути добрими і дружелюбними, Добрині, тому я створю це, Руську правду, щоб карати усіх злочинців і тримати порядок та мир на наших землях. Так, мій князі, це гарна ідея, я вас як ніколи в цьому підтримую. І закони ці починають діяти від сьогодні.
А Ярослав наш то взагалі снюхався.
Ага, і докажи, а ця влада дурна тільки й робить, що краде та хабарі приймає.
От-от, мирним людям жити не дає.
Чуєш, а як ти отримав дозвіл на рибалку? Я думав, що це заборонили.
Та я просто хабар дав.
Ого, ну і скільки ти дав? Я і теж так хочу.
Одну секунду, Добриня. Там небагато, пару гривень і меду трохи зверху.
Ого, ясно.
Ні, будь ласка, ні, ні.
Хух, вибачаюся, починаючи від цієї секунди. Далі Ярослав одружив своїх доньок з впливовими монархами Європи, щоб розповсюдити свій вплив, зокрема з королями Франції, Швеції та Норвегії. І також певно, що не спитав думок самих доньок щодо цього. Що я, звісно, засуджую. Жінки також мають право голосу, Ярослав. Хе-хе-хе. Жартую. Проте де саме я пожартував, я не скажу. На кінці свого життя київський князь, мабуть, що згадував, яким тяжким шляхом йому дісталося місце на троні, скільки крові своїх братів він пролив, аби зрештою отримати свої володіння. Тому, щоб такого не допустити в майбутньому, Ярослав почав розробляти нову систему спадкування, де головний престол від старшого сина переходив до середнього і так далі. Щоб ви зрозуміли, раніше, коли старший син вмирав, то трон діставався старшому сину старшого сина. А тепер Ярослав, коротше, змінив цю концепцію, аби уникнути боротьби між братами. Ну і наостанок попросив братів ввічливо не битися і служити вірою та правдою своєму етносу. Ех, схоже, що жити мені надовго залишилося. Скоро я віддам душу свою Богу і залишу вас на цьому світі. Ні, батьку, тримайся. Ти ще можеш прожити стільки гарних років свого життя. На жаль, на жаль, вже ні. Перед тим, як я відправлюся на небо, хочу просити вас не битися між собою. Чуєте? Ні при яких умовах. Це лише послабить нашу могутню державу і змусить мене відчувати себе сумним. Так, батьку, ми не будемо це робити. Обіцяєте?
Обіцяємо.
Обіцяємо. Добре. Тоді я можу відійти в світ Господній. Він помер.
Чуєш, Ілля, ти якось криво на мене дивишся.
Якого біса, мужик, батя сказав нам не сваритися. Та пішли ви всі у дупу.
Хлопці, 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 тихіше. Я оголошую війну усім вам. Ці робаки так і не стримали слово, яке дали Ярославу. От ган.